Верховна Рада повернула незалежність НАБУ і САП. За президентський законопроект проголосував 331 народний обранець. Усе відбувалося в турборежимі. Депутатів повернули з канікул після масових мітингів і зауважень Єврокомісії. Там наполягали скасувати рішення поспіхом проголосований закон 12414, який підпорядковував Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру Генеральному прокуророві. Учорашнє голосування відбувалося із трансляцією в прямому ефірі. Такого не було з початку широкомасштабного вторгнення. Тож мітингарі, які зібралися під Радою, могли стежити за ним онлайн. За закон, який подав президент, проголосували депутати і від влади, і від опозиції. У документі поновлюється незалежність керівника і прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Генпрокурор не матиме доступу до справ НАБУ, а детективами бюро може керувати лише спеціальна антикорупційна прокуратура. Вона ж може повідомляти про підозру посадовцям. Натомість НАБУ не рідше ніж раз на 2 роки перевірятиме своїх співробітників на поліграфі. Також СБУ за півроку перевірить, чи не пов'язані з Росією правоохоронці, які мають доступ до державної таємниці. Одразу ж після голосування в турборежимі президент закон підписав.